Друзі, а в нас розпаковка. Получила сьогодні посилочку з Нової почти. Ой, не знову, з Укрпочти. З цими замовленнями зараз все подорожчало. Ще й не хочуть брати, не знаю. Це мала бути одна посилка. По габаритам не підходить, прийшлося робити дві посилки. Відповідно, і платити я й за дві посилки. Коротше, з кожним днем все більше і більше в нас приємностей. Так, не знаю, щоб не порозсипати. Воно там ні, воно там ще запаковано. Кожного дня все для людей, для народу роблю. Чим далі, тим краще. Угу, чи не розріж. Запакували добре. Ага. О! І тут ще. Як посилка сюрприз. Тут вакуум упаковка. Угу. О, дивіться. Росте на очах. Це, друзі, холофайбер. Наповнювач для подушок. Так що шила подушечки, буду наповнювати. Не знаю, якщо сьогодні встигну, то зроблю, покажу вам. Такі шарики. Ось таке.
А тепер порівняйте об'єм цієї і цієї. Наскільки було воно зжато все. Ну, там вакуум зжимали його. І ось так вийшло. Тому що, ну, оце ще представте собі, це один пакет, мабуть, ну, того замовлення, що я робила, це наскільки більше, такий здоровий пакет, мав бути, як його перевезуть. Тому розділили і так запакували. Ну що, друзі, будемо наповнювати свої подушечки. Бачили, який був кульочок маленький. І скільки зараз. Гарний мішок, мабуть. Розпушилося. Трошки набиваю уголки тако, щоб були набиті. І буде така краса. Так, треба так, щоб не дуже й товсті були, бо то буде незручно. Ще трошки. Це взагалі диванна подушка. Це не для спання, а для декору. Так що ось такі подушечки виходять. Зроблю всі, покажу, які в мене є в наявності. Є ось така маленька, щось я дирочку маленьку зробила. Але розходується гарно. Треба було залишити більшу дирочку, було б швидше, ну нічого. Те ж саме куточки набиваю. Бачите, такі як кульки маленькі.
Сьогодні навіть сонечко трошки виглянуло, вже, правда, після обід. Але вже так хочеться сонечка. Люди показують, що сонечко, ясні дні, тепло. Ну, у нас теж тепло, але сонечка вже давно не було. А так хочеться, ще, здається, в минулий понеділок. Це вже більше неділі, як не було сонечка. А хочеться. Ось така красотулька виходить. Ну, ще зашию. Ну і так далі. Покажу вже готові. Ось такі подушечки в мене вийшли. Зараз покажу вам ближче кожну. Ось, друзі, дві таких є. З одної сторони такі, з другої сторони такі. Ось так, бачите? Всі подушечки двосторонні, можна так, можна так класти. Дві таких. Ну, от, отак, щоб. Да, отак, щоб. Бачите, так. Ну і тут так само. Це одинакові з обох сторон. Дві таких, ці між собою різні. Так, і тут просто голубе. Це патріотичні. І одна така. Це тканина типу велюра. Така, з одної сторони така, з другої сторони така. Ось такі подушечки. Кого цікавлять, залишу номер вайбера. Пишіть.